Салют, вікінги, з вами я, Саша Конунг, і сьогодні у нас нова тема. Сьогодні у нас тема планування. Я на секунду забув, яка у нас тема, якщо що. У мене таке буває. Сьогодні тема планування. Сьогодні ми дізнаємось, як побудувати план, чому без плану ми не зможемо досягти ніяких цілей. Тому ми починаємо. Не забувай поставити лайк, написати комент, тому що це максимально важливо. Так, подивись, це у нас ти. Так, і починаємо. У нас один — це буква Ч. Це означає чітке визначення цілей. Дивись, людина, я ставлю собі ціль. Ось, хочу нову ціль, там, не знаю. Хочу ціль навчитись плавати, окей. Де я буду плавати, я не знаю, коли я буду плавати, я не знаю, коли знайду вільний час, щоб плавати. Я не вмію плавати, мене повинен хтось навчити, я повинен знайти людину, яка мене научить. А у нас цього нема, у нас нема цього, у нас чисто є ціль, хочу навчитись плавати. Вчись, вчись, все, більше нічого. Ми більше не починаємо діяти, тому що в нас нема визначеної цілі. Я хочу навчитись плавати. Окей, ти хочеш, що далі? Все, все, а далі нічого, бо я лише хочу. Тому ви повинні знати, якщо я хочу навчитись плавати, я знаю, я маю знайти, де я буду вчитись плавати. Я маю знайти людину, яка буде мене вчитись плавати. Я маю знайти там плавки собі нові там, і ще щось там, що за плавання, не знаю. Я плавати не вмію, тому я в цьому нолі в цій темі. Тому хто там знає, хто там плаває, що там вони вдівають і на ноги, я забув, як це називається, ті плавники, і не відходимо від суті. Тому у вас повинна бути чітка ціль. Якщо у вас буде чітка ціль, значить ми вже йдемо ближе до того, щоб почати діяти, щоб досягати своїх цілей. Так, йдемо далі. Вам тут, можливо, не видно, тут пише етапи. Дивіться, великі цілі нас лякають. Мені треба компота попити. Язик заплітається як алкаша. Є. Дивись, у нас є етапи, і великі цілі нас лякають. Значить, у нас повинні бути маленькі цілі. Ми ставимо собі маленькі цілі. Все. Ми ось цю велику ціль. О, хай буде, взяли плавання, хай буде. Наша ціль плавання, так як ми вже казали. І дивись, у нас є ціль плавання, ну вона велика, навчитись плавати. І ми ділимо. Для початку я повинен знайти місце, де я буду плавати. Це вже ми поділили ось цю велику ціль на декілька шматочків. І ми знаємо, ага, для початку я повинен дізнатись, де я буду плавати. Ми знайшли це місце, де ми будемо плавати, ми знаємо, скільки ми будемо це платити. Уже бах, ставимо собі плюсик, галочку, плюсик, неважливо, що ми вже виконали маленьку ціль і ми вже думаємо, фух, все, я знаю, де я буду плавати. Ідемо далі. Далі в нас повинно бути, я повинен знайти людину. Я знайшов людину, яка буде вчити мене плавати. Є. Бам, галочка, ще одна. І ми вже ось так виконали дві маленькі цілі. Ми виконали, у нас є одна велика ціль, ми її поділили на маленькі цілі, на етапи, і ми вже знаємо, Що ми вже наближились до цієї великої цілі, і за того, що ми поділили це на маленькі цілі, на етапи. І останнє наше, я повинен скупитись там одягом, плавками, плавниками, носками, неважливо, всім для плавання, там очі ось ці, і все, бам! І ми знову виконали. І вже наша ціль, можна сказати, виконана на 50%, тому що ми знаємо, де ми будемо плавати, ми знаємо, хто буде нас вчити плавати, і ми знаємо, що в нас вже все ми купили для цього, і все, що залишилося, навчитись плавати, і бах, наша велика ціль вже виконана. Чому ця ціль велика? Тому що навчитись плавати, все, ти навчився плавати, ти це не забудеш. А навіть якщо забудеш, ти швидко спомниш, коли почнеш знову плавати. Ось і все. Так, план дій. Що це значить план дій? У нас повинен бути план на день. Ми повинні знати, що ось, я хочу навчитись плавати, а значить на 9:00, і отут у нас вже маємо бам. На 9, що це 9 напишу? Бо я забув, як пишеться 9. На 9:00 я йду плавати, значить до 10 я буду плавати, значить потім, як я поплаваю, я повинен там свій одяг висушити, я його ставлю в сушилку і так само ми наближаємося до нашої цілі плавати. У вас повинен бути план на день, а не ось це. У мене є ціль навчитись плавати. Сьогодні чим займаюся? Та сьогодні, не знаю, посижу в компі, ну, все, сьогодні не вийде в мене поплавати. Сьогодні не вийде піти там в зал і поплавати. Це зал, ну басейн, хай буде басейн. В басейн піти і поплавати. У мене не вийде це. Тому що в тебе нема плану дій, тому що ти ставиш вище свої побажання, ти ставиш вище своїх цілей. Як ти хочеш навчитись плавати, якщо ти ставиш свої побажання вище своїх цілей? Якщо ти сьогодні повинен йти плавати, ти знаєш, що ну, ти хочеш навчитися, а значить ти повинен йти плавати. Ну ти не пішов, тому що в тебе нема плану. Так, і в нас, можна сказати, не останнє, але вже підходимо до кінця. Це у нас дисципліна і звички. Тому дивись, у нас є дисципліна, а значить ми повинні. Якщо є дисципліна, ми виконуємо те, що нам не подобається. Ми встаємо в 6 годин не тому, що нам подобається, а тому, що у нас є дисципліна. Понятно? Понятно, думаю, це понятно. Якщо ви хочете подивитись, що таке дисципліна, що таке звички, що таке мислення, для чого читати книги, для чого вставати в 6 годин, у мене цих відосів уже на каналі дуже багато. Ти можеш зайти на мій канал, підписатись, якщо ти не підписаний, і подивитись, тому що відосів там дуже багато, на багато тем. І там ще влоги, не забувай, там ще займаємось, ми качаємося, ми вкачуємо себе кожен день. Так, все, хватить відходити від теми. І повинні бути звички, тому що Це може вже війти як звичку ходити кожен день на плавання. Це вже в звичку у нас виходить. І коли у нас буде звичка ходити кожен день на плавання, ми будемо ходити. У нас буде дисципліна. То ми будемо ходити на це плавання, тому що у нас буде дисципліна. А ще у нас буде звичка. Це ще буде легше, тому що ми вже звикли кожен день ходити. Ми звикли. Так, і у нас останнє це аналізи. Аналіз. Не аналізи ті, що ми здаємо, аналіз. Дивіться. Що таке аналіз? Ми ось це побудували. В тебе є доска, в тебе є зошит, неважливо. Напиши собі ось такий план. Напиши собі твою велику ціль, там, люба, ну у нас це ціль навчитися плавати. І ти такий дивишся, все, в мене є велика ціль навчитися плавати. Для того я повинен поділити це все на етапи. Ти дивишся, на які ти етапи поділив. Ага, все, я поділив на всі етапи, окей. Уже ця ціль ближе. Потім, у тебе є план дня, ага, я поділив на етапи, потім я йду по плану дня кожен день 9 годин, це вже мене наближає. Потім у нас дисципліна плюс звички. Ти йдеш, навіть якщо ти не хочеш, йдеш 9 годин. І звички, і це вже війде в тебе звичку, і потім ти дивишся, аналіз. І стоїш такий, думаєш, ну все, ось по такому плану, по такому колу я буду йти, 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 і я научусь плавати, а значить, ми навчились плавати, все. Вітаю, ти добився свого, твоя ціль виконана, ти навчився плавати. А все тому, що в тебе ось це все було. Ось це все в тебе було, і ти навчився плавати. Тому ось такий відос. Буду вдячний вам за підписки, за лайки, тому що наша ціль, я напоминаю, 500 підписників. Ми йдемо, ми йдемо, ми повільно йдемо, ми виставляємо відео, ми йдемо, ви мені пишете коменти, ви мене лайкаєте, я вам дуже за це вдячний. Ми піднімаємо.
Heathens got will, got fight, got pride, got reason. If they